Він іще студент, але знає про Коломию більше, ніж дехто з нас за все життя. Ілля Криворучко – молодий краєзнавець, який захоплюється історією рідного міста, досліджує старовинні будівлі, вивчає біографії мешканців, повертає із забуттям неймовірні історії. Разом із науковою працівницею Музею історії Коломиї Мирославою Кочержук він вже видав свою першу книгу. Отже, сьогодні Ілля – гість нашої студії. Поговоримо про пошуки, відкриття, джерела, захоплення історії рідним містом. Ілля, вітаю в програмі «Цікаві люди». І це справді цікаво. Ще зовсім юним ви почали цікавитися історією рідного міста. І це є, нетипово, будемо відверті, бо молодь, зазвичай школярі думають про інше. Ну, власне, з чого все починалося?
Доброго дня, пані Тамара. Дякую вам за запрошення. Хочу сказати, що краєзнавче таке захоплення виникло насправді з дитинства, з моєї родини. Ну, тоді вже майже десь років два вже читав вже як дорослий. І тоді якраз позаду стоматологічної поліклініки, це неподалік мого рідного дому, де я мешкаю, там якраз була стара карта Коломиї ще радянського періоду. І тоді я приблизно співставив вулиці з тим, що на карті, і, як виявилося, це Коломия. Але там були назви Леніна, Дзержинського, Карла Маркса. Я тоді не розумів, що це за такі назви, тому що, ну, в моєму уявленні вже зовсім інші були, а то радянські. А потім дивлюся вже в інтернеті. Згодом, вже десь років 4 з'явився перший персональний комп'ютер. Звіряюся, це виявляється радянські назви, що моєї маминої молодості, а це зараз такі назви. Я так уже трошки вже співставив вже. Далі з маличку любив гуляти Коломию, особливо на околицях. Один раз було, що сходила з мамою в гостинний дім на Мазепи, такий супермаркет був. І мені все дуже кортіло йти на Молоковичка. Це якраз дощ, зимно було, якщо я не помиляюсь. І мама моя каже, ну нащо тобі туди йти? А мені туди хочеться йти і все. І те саме з історією на вулиці Франка. Тоді якраз перетиналася вулиця Українська і Франка.
Угу.
І тоді мені все дуже хотілося йти, колись німецька колонія називалась Славці, і дуже хотілося туди йти, подивитися на будівлю.
Що там залишилося, які то будівлі, так? Угу.
Та, а мамі якраз треба було йти на роботу. І я тоді дуже так кричав і все дуже хотів, плакав. Вона сказала, ну у нас нема часу. У нас часу немає.
Тобто це захоплення реально з глибокого дитинства, так, з маличку було цікаво, хто тут жив, хто це збудував і яка історія тих будівель.
По суті, так.
Ну, власне, а що найбільше захоплює в Коломиї? Це самі архітектурні пам'ятки чи історії людей, які за ними стоять?
Ну, я думаю, що в першу чергу це є архітектура сама, тому що архітектура – це лице Коломиї, як колись сказав Василь Нагірний, це естетика Коломиї, по суті. А так як історія складається з персоналій, які тут мешкали, то вже, я думаю, що на рівних. І персоналі, і будівлі вони нерозривно пов'язані між собою, бо хтось мав бізнес, хтось замешкував, хтось там мав адвокатські контори, лікарські і так далі. І тоді на основі відомих персоналів чи маловідомих тоді можна судити не тільки історію будівлі, а й самої Коломиї. Тому не дарма Іван Сергійович Монова тільки написав передмову до книжки моєї. Він так і каже, що крізь особистості, крізь маловідомих персон можна пізнати історію Коломиї крізь людей, які мешкали в тих чи інших будівлях. Чи більш вагомих, чи менш вагомих, то значення немає. Це все одно лице Коломиї, тому я думаю, що...
Дописи у соцмережах про будівлі, власне, завжди, ваші дописи у соцмережах завжди мають такий цікавий резонанс, люди дякують, насправді для людей це важливо. Що надихнуло, власне, робити ці дописи? Чи це люди просять, чи ну, є якісь дослідження і цікаво, щоб люди про нього дізналися? От, власне, що за цим стоїть?
Ну, за цим стоять, ну, якщо початкові ці дописи, це квітень 21-го року, тоді якраз випадково знайшов фотографію колишньої Римо-католицької плебанії, там, де зараз РАЦ збудував на Міцкевича напроти першої школи.
Угу.
І тоді люди почали писати спогади, у нас люблять коломияни, особливо старшого віку, люблять писати спогади, що, хто там мешкав, який вигляд мав, які спогади пов'язані, коли зруйнував і так далі. І тоді в мене виникла така досить спонтанна ідея.
Почати такий цикл дописів, так?
Та, об'єднати це все в один допис, в одну статтю.
Угу.
І далі люди почали вже з часом просити, досліджуй мені оту будівлю, ту, бо я там замешкала чи мешкаю там, і цікаво дізнатися.
Ага.
А далі вже поступово вже почав шукати.
Тобто це вже переросло в таку повноцінну роботу свого роду.
Та, далі почав шукати польські цифрові архіви і бібліотеки, де оцифровані всі документи, архіви у вільному доступі. Потім французькі архіви, американські, Яд Вашем і так далі. І далі вже потихеньку, потихеньку почала формуватися картина будівлі крізь персоналі, крізь там різні події, які відбувалися.
Угу.
Тобто, так.
Дуже цікаво. А чи діляться люди, можливо, якимись старими фотографіями? Чи надсилають?
Ну, буває, що надсилають, але то трошки рідше буває, що надсилають. В основному я сам шукаю або сам фотографую сучасний вигляд. А так рідко, коли там люди можуть ділитися фотографіями, частіше всього спогадами з радянського періоду.
Угу.
Оце найчастіше. Люблять там писати, чи погоджуються вони, чи то неправда. Бувало таке, що писав, що це неправда, тому що там на основі там того, того, того.
Твої факти не підтверджуються. Я тоді доводиться шукати, дійсно не підтверджується. Тоді доводиться виправляти.
Це завжди дослідження.
Але це дуже рідко таке буває, але буває, так.
Так. Але буває, так? Ну, власне, книга «Про що мовчать коломийські будівлі» написана і видана не так давно, я розумію, в співавторстві, власне, з Мирославою Кочержук із Музеєм історії міста Коломиї. Реально цікава екскурсія рідним містом. Я її прочитала з абсолютним захопленням.
Дякую.
Там є не всі вулиці, але, власне, розраховуємо на те, що буде продовження. І ця книга отримала обласну премію, якщо я не помиляюся.
Так.
Власне, що це за премія і чи було це приємно, ну, цю відзнаку отримати?
Ну, це була обласна премія «Краща книга Прикарпаття в сфері урбаністика». Я про це дізнався зі дзвінка Мирослави Володимирівни Кочержук, коли я був у Львові, якраз на навчанні. І вона мені дзвонить і каже, твоя книжка отримала, я тебе вітаю. Це таке здивування було, а я тоді ж не міг поїхати зі Львова до Коломиї, а потім до Франківська, тому що навчання очне було. А цю відзнаку отримав вже пізніше в музеї. Зробили копію цієї грамоти, де якраз позначено, що ми вдвох отримали одну грамоту, хоча мав би розділити окремо, але зробили так, що об'єднали два наші прізвища в одну грамоту.
Двох. Угу.
Але нічого, зате приємно отримати цю відзнаку, це високе таке визнання краєзнавчим.
Ну, тобто надихає на продовження, так? Хоча, я думаю, головне все-таки це читач, який захоплюється книгою, а не якісь грамоти чи премії.
Так.
Бо головне в книзі це те, щоб її читали, як на мене.
Так.
Ну, це і насправді перше таке велике видання, правда?
Правильно.
Тобто, власне, на папері, не допис в соцмережах, а саме друковане.
Ну, це велике видання, правильно все.
Так.
Так.
Угу. Які будівлі або історії з цієї книги чи з дописів все-таки є, на вашу думку, найцікавіші, найдраматичніші, найнесподіваніші, ті, які вразили найбільше? Розумію, багато таких, так?
Ну, там їх дуже багато. Ну, наприклад, будівля Юденрату, це на вулиці Шухевича, 78. Тоді це був єврейський кагал. Це засідав єврейська община Коломиї, це 1903 рік забудови. І там якраз був створений Юденрат, коли була німецька окупація. Це, чим займався цей орган? Це тоді відбирали євреїв тоді хутро, золото, прикраси для того, щоб відсортувати в належному місці, відправити це все у Львів як центр дистрикту Галичина.
Угу.
І тоді став головою Юденрату Маркус Горовець або Мордехай Горовець, ну, по-різному написано. Це тоді був колишній співвласник градини фабрики на вулиці Театральній, якраз на третьому поверсі.
Угу.
На розі вулиць Франка і Театральна якраз там містилась гардинна фабрика, заснована в 1924 році. І якраз Маркус Горовіц був тоді співвласником. Разом з Марією Горовіц і швагром Йозефом Горовіцем.
А це Юденрат на Шухевича, це тепер що за будівля? Це треба...
Ну, тепер там косметологія.
Ага, теж гарне таке, гарне приміщення дуже.
Та, біля музею історії міста Коломиї.
Угу.
І тоді якраз в 1943-му, коли вже якраз тоді євреїв розстрілювали, тоді відправляв концтабір Белжець. І тоді, коли вже стало зрозуміло, що вже він опинився без виходів, бо це ж єврей був. Ну, от. А з таким дуже сильним приводом до страшної трагедії стало те, що його жінку розстріляли. Ось. То він тоді скоїв самогубство разом зі своєю сестрою Марією.
Угу.
Це був 43-й рік.
Ну, так,
Деякі версії це жовтень, листопад, десь тако. І поховали їх в єврейському центрі на Бандері, яке зруйнували совєти в кінці 80-х.
такі сумні історії. Теж, звичайно, цих історій в місті багато, бо тут було кілька гетто, як, власне, робив і досліджував у своїх програмах наш колега світлої пам'яті Василь Нагірний.
Та Василь Нагірний світлої пам'яті.
І, власне, я от за Василя хочу запитати, наскільки він і його творчість надихнула також на ці дослідження, бо часто ви спираєтесь на нього.
Ну, насправді, це саме початки Василь Нагірний відгукнувся на мій перший допис про плебанію, що можна співпрацювати якраз. І десь наприкінці квітня 21-го, це якраз за місяць до його смерті вже. Тоді зустрівся в кабінеті на вулиці Вагилевича тоді.
Угу.
Ну, я пам'ятаю, він приїжджав такий на велосипеді, такий дуже скромний був, але зате приємний душею був. І він показував мені стільки фотографій, стільки документів.
Ну, так.
Найбільш всього запам'яталося це вулиця Січових Стрільців 80-х, де якраз все вкрито деревами, все. Отак ніби алея як виглядає. Це якраз зі сторони площі Скорботи колишніх героїв. І якраз як повертати на соцазбез. І якраз тоді все в дерева було, дуже гарно виглядала ця фотографія, оце найбільше мені запам'яталося.
Угу.
І він подарував мені декілька своїх книг з підписом на згадку. І тоді мав би співпрацювати не тільки в сфері там, про будівлі, там, щоб чи видати статтю, чи книжку і так далі, а те, щоб оцифрувати всю його спадщину і позначати внизу як його авторство, як це його, як це прийнято за кордоном.
Угу.
А він помер, на жаль, в травні 21-го.
І спадщина потрапила до музею вже, так?
Та, а потім вже його жінка передала все в музей історії міста Коломиї. І тепер...
І є можливість користуватися, чи доводилося щось собі вишуковувати для своїх матеріалів, власне, вже цих паперах?
Ну, на початках доводилося шукати, тому що те, що там архівна спадщина в Польщі чи Австрії, насправді є недостатньо. Є ще з архіву музею історії міста Коломиї ще є.
Угу.
І тоді Василь Нагірний часто опирався на архівні джерела звідти.
Угу.
І тоді він ну, як сказати, він писав у своїх книжках, розказував це у своїх програмах. І тоді опирався на нього і таким чином допомогло.
Це було цікаво, це було цікаво. Ілля, власне, вже згадували за пошуки в відкритих архівах, та, тобто оцифрованих архівах Польщі, американських і французьких, ви казали.
Французьких та німецьких, австрійських, там різних країн.
А як це виглядає? От треба найперше знати, як зайти в ті архіви, треба знати мови, хто допомагає в цьому. Мені здається, це неймовірно копітка робота, і наскільки, от, власне, це складно?
Ну, насправді треба знати стару назву вулиці.
Угу. І тоді забиваєш в пошук, чи як то так?
Забиває пошук чи прізвище із позначкою Коломия польської мови.
Угу. Угу.
І тоді знаходиться список газет, де це згадано. Наприклад, по сайті академіка.com.pl, це польська, там вже зразу позначено разом з цим словом інші слова. Там, наприклад, чи нумерація будинку, чи там місце розташування, чи там що відбувалося, тоді відкриваєш. Завантажуєш і тоді набираєш пошуку чи назву вулиці старої, чи прізвище, і тоді вже спливає вся стаття. Чи коротенька звістка, чи стаття, де згадана та чи інша людина, чи будівля.
Угу.
Якщо переклад, то користуюся, звичайно, Google перекладачем, тому що польську я не знаю, насправді.
Ну. Угу.
Знаю німецьку, англійську, чи італійську, французьку, а польську я не знаю. Тому доводиться.
Ну, я думаю, вже після цих чотирьох мов вивчити польську не буде складно.
Я думаю, що так.
Очевидно, очевидно. Чи доводилося, наприклад, от люди кажуть, що там інформація неправдива, а відвоювати свою правду? Чи було так, от ви ж згадували, що доводилось виправляти, а чи було навпаки, що люди помилялися, і все-таки ці архіви, ці пошуки доводили протилежне?
Доводилося доводити. Так, доводилося.
Угу.
На основі оголошень чи посилань на газети.
Угу.
І тоді це. Ну, наприклад, навіть бувало таке, що дослідження про Стенцля аптекаря відомого Мирослава Кочежук тоді не згадала, коли помер Стенцель. Ну, може, вона не змогла знайти. Я тоді дав посилання на один документ, на другий, де якраз підтверджується дата, і плюс фотографія з його могили на Личаківському кладовищі. Я думаю, що це допомогло, тому що є переконливі джерела архівні з посиланнями.
Це важливо, так.
Так.
Власне, ну, часто ми полюбляємо користуватися даними з Вікіпедії, але хтось ті дані туди вносить. І, власне, бачила, що ці дані про коломиян, які залишили свій слід в історії, вносите і ви, так? Скільки цих дописів вже є на Вікіпедії, який останній, наприклад?
Ну, останнє це Едвард Стенцель,
Власне, якраз. Угу.
це був відомий тоді аптекар, цісарський аптекарський радник. Це такий найвищий титул. Честь 50-річчя правління Франца Йосифа він отримав цей титул в 1898 році.
Угу.
І це він довголітній власник аптеки біля ратуші. Це саме в 1875-му викупив попереднього власника Новіцького.
Там зазначено, чи Максиміліан, чи там просто позначені ініціали Е, але я не знаю, хто він. Але знаю, що це був Максиміліан Новіцький. Він його оновив, і в 1876-му, в середині липня, він якраз відкрив аптеку. Ось. І про це засвідчила газета місцева «Руська Рада» за старим стилем за 1 серпня 1876-го.
Угу. Власне, ця стаття вже є у Вікіпедії, так?
Вона вже є в Вікіпедії, та вона є.
Ага, ну вона не перша, правда? Тобто які ще були?
Ну, Марія Горовіць, потім ще про спортсменів Кшиштоф Бех, це тяжкоатлет, який виступав за комуністичну Польщу тоді, перший тяжкоатлет, учасник чемпіонатів Європи і Олімпійських ігор, потім Данута Захарязевич, це уродженка Коломиї, яка завоювала дві медалі на літній універсіаді 61-го року.
Угу.
Потім Антоніна Гулес, це відома діячка, ну і нещодавно Стефан Стенцель, це син цього Едварда, який у Львові викупив аптеку і заснував кам'яниці Шпрехер цю знамениту аптеку, яку зараз відновили, за сприянням компанії «Символ Стенцель».
Угу.
І якраз там,
Тобто вже ж така тяглість історії, певно, і прізвищ.
та.
Та. Реально <laughs> дуже цікаво. І дуже багато прізвищ звучить, дуже багато дат. Як вдається все це запам'ятовувати?
Ну, насправді, це треба дякувати вчителю історії Паньку Івану Дмитровичу з першої школи, які не те, що запам'ятовувати, а те, що вміти прив'язати прізвище до історії, ну і саме коломиєзнавство прив'язати до історії України.
Який навчив запам'ятовувати, так?
Це завдяки ньому тоді мені вдалося вивчати історію Коломиї.
Угу. Для того, щоб так глибоко вивчати історію Коломиї, історію будівель, історію людей, які тут жили, треба, звісно ж, любити це місце. Любити це місто.
Так.
А яке улюблене місце в Коломиї? З погляду історії, з погляду архітектури, з будь-якого погляду.
Ну, мені насправді всі будівлі подобаються, насправді, тому що кожна з них унікальна.
Угу.
Унікальні ліпнини, там балкони, вікна, ну, взагалі будь-що, що пов'язано з будівлею, ну, це мені подобається. Мені взагалі подобаються вулиці, кам'яниці, чи то польські, чи то австрійські. Ну, звісно, радянські, як універмаг і пошта, воно, як на мене, це взагалі не вписується взагалі. Тоді совіти не думали про це.
Та ніхто про то не думав, <laughs> то правда.
Так, зараз у нас є такі будівлі, що вписуються в історію, це галерея Корцо.
Красиво.
Та, вона дуже красиво так виглядає. І напроти музею історії міста Коломиї, там, де зараз Феста. Це теж дуже цікава така будівля.
Теж гарна будівля.
І вміють у нас інтерпретувати під історичний такий ансамбль. У нас вміють це робити. Совіти цього не вміли, тому і пошта.
Ну, навіть, я думаю, навіть не задумувались про це.
Та, і навіть не задумалася, тому що і глибоко, я кажу, та, їм наплювати було.
Очевидно, навіть і руйнувались історичні будівлі. Та згадаємо тільки Хмельницького, коли зруйнували віллу, в якій жив спадкоємець австрійського трону.
Та, і не тільки цю віллу, там цілий комплекс будівель зруйнували тоді, на жаль.
Угу.
І там, де багатоповерхівки на Хмельницької, на Січових Стрільців, там теж дуже багато таких кам'яниць, що зруйнували просто.
Шкода.
Так.
На жаль.
Так, справді кам'яниць багато. А є якісь такі, от, на вашу думку, які там от прямо особливе значення в історії Коломиї мають?
Особливе?
Ну, ми не будемо говорити про культові, такі як музеї, та, ми розуміємо, вони це вже громадське надбання. Є часто це в приватних руках, і вони не завжди якби зберігають ту таку автентичність. І, ну, часто люди, власне, на це нарікають, що треба максимально дотримуватися того формату, того стилю. А є будівлі, які взагалі руйнуються, бачу, от в продажах, так, старі якісь вілли, які, ну, і дорого коштують, і дуже багато треба, щоб відреставрувати. І якщо ніхто не купить, воно так і пропаде.
Так.
Є ж ця проблема також.
Ну, думаю, у мене таких декілька насправді. Ну, перше, це така будівля, це Каліневича, там, де замешкував директор повітової лікарні Каліневич і мав лікарський кабінет Дмитро Станкевич.
Угу.
Це неподалік книжкової хати.
Угу.
Це така красива будівля з баштою, з керамікою. Але то, що зараз внизу хочуть щось зробити, оце трошки псує насправді. У нас не вміють люди підлаштувати під історію. У нас не люблять, у нас не вміють це робити. У нас, на жаль, це не вміють.
Угу.
Тому вивіски там ліплять все, що хочуть, розумієте, як вони розуміють. А насправді все має бути гармонійно, все має бути збережено по максимуму. Ну, принаймні, фасад, принаймні.
Нами пробувати, так.
Так.
Ілля, над чим ви працюєте зараз? Чи це, власне, продовження книги, яку ви тримаєте в руках, про що мовчать коломийські будівлі, чи це, можливо, якийсь ще є в розробці інший проект?
Ну, останнє дослідження – це Коломийська ратуша, насправді, це друга частина. Тому що якраз маємо досліджувати якраз громадські будівлі, там їх дуже багато насправді.
Угу.
І якраз ратуша у нас в планах, звісно, і там якраз буде достатньо місця. Я думаю, щоб написати статтю про ратушу, і вона буде дуже розлога, тому що дуже багато подій відбувалося в ратуші, це казино ресурси, це є крамниці, це є рішення міської ради і так далі. Ну, по суті, ратуша – це серце самої Коломиї, та ще з часу його забудови 1877 якраз. І якраз тоді відбувалося все, що тільки не хочеш було. І фальсифікації, і культурні заходи, і навіть Шевченкові дні навіть проводилися в ратушевій залі на початках, коли якраз ратуша в сучасному вигляді вже існує. Ну, одним словом, там є над чим працювати, правильно.
Є над чим працювати. Хочу згадати теж два видання, які вже вийшли, упорядником яких став коломиянин Юрій Романюк, де, власне, дослідження, переклади таких доволі давніх документів, магістратських книг, не знаю точно, як тут вже називається, не згадаю, але, власне, це от життя Коломиї з таких, ну, маловивчених сторінок, ще оце 700-ті роки і так далі. Чи користуєтесь також цими документами, чи допомагають вони, власне, в дослідженні історії міста?
Ну, деякі факти доводиться черпати з його досліджень, деякі з них, тому що це якраз зображення того періоду, не менш вивчений, це 18 століття, коли ще не було такого, як зараз, що там народи, чи там капіталізм, такого ще не було насправді.
Які найменш вивчені, правда? Угу.
Там є або власник землі, і всі люди тоді підчинялися пану на той час було. Ну, тоді такий устрій був. Такий васальсько-феодальний устрій, як історики називають.
Так, і, власне, дуже мало відомостей про те, а такі оці навіть щоденні описи допомагають зрозуміти, як же ж тоді жили люди, чим вони жили і чим керувалися у своїх вчинках.
Так. Так.
Ну, чи бачите ви себе далі в цій краєзнавчій роботі, десь, не знаю, не тільки в дописах, можливо, якісь екскурсії, можливо, ще якась освіта. Власне, треба зауважити, що Ілля навчається на фізика, не на історика і не на краєзнавця. Теж хочу запитати, чому такий вибір. Ну, власне, про краєзнавство і фізику, окей.
Ну, краєзнавство – це більше як хобі уже.
Угу.
Буду мати час, тоді разом з Валерієм Ковтуном, тоді якраз видамо книжку. Може, ще якісь проекти будуть. Я насправді не знаю, тому що ми не знаємо, що буде далі. У нас же ж війна триває.
Це правда.
І тому будемо сподіватися, що і друга частина вийде. Може, ще якісь видання.
Угу.
Може.
Тобто історія, краєзнавство – це хобі, а фізика – це буде професія, так?
Це як фах уже більше.
І подобається?
Так.
Тобто, бо це такі абсолютно різні речі.
Ну, фізика – це зображення такої реальності. Тому що якщо не знати фізику взагалі, тоді все буде здаватися, що це є все чудеса, магічність і так далі.
<laughs> Диво.
А ще й ці так називаємо інфоцигани, вони будуть розказувати, що ми містимося в квантовому світі, що у нас є квантова енергія і так далі. Хоча я знаю, що кванти – це набагато менше за розмірами, за простором, аніж класична фізика насправді. І тому...
Тобто, якщо ти знаєш фізику, ти живеш в реальності, так? Але для того, щоб знати своє минуле, то добре вивчати ще й краєзнавство. Таке цікаве поєднання хобі і професії майбутньої. Ну, але не всі краєзнавці були істориками, правда?
Ну, не всі, та.
Не всі. Є, звичайно, що займаються професійно, то той же ж професор Монолаті, так, який теж масу досліджень про Коломию зробив, і, власне, чи допомагає він теж у дослідженнях, або його праці?
Не всі, як та. Будівлі. Там його праці, звісно, допомагають, тому що він риє з архівів Івано-Франківської області, Львівських, закордонних, і оце найбільше допомагає.
Допомагають. Угу. Що найбільше, так на завершення, що найбільше надихає у цих пошуках, у цих, як то, копання в паперах, в документах, власне?
Найбільше.
Ну, бо це певною мірою цікаво, з другого боку, хтось подумає, ну, це доволі нудно, там, перевіряти купу прізвищ, цих адрес, що знайдеш, не знайдеш, та вдасться, не вдасться.
Ну, найбільше, я думаю, що це є коломияни самі.
Угу.
Вони просять, їм це цікаво, вони підтримують. І я думаю, що я це все роблю заради Коломиї, заради місцевих. Для того, щоб їм це було цікаво, щоб наступні покоління пізнавали історію крізь будівлі, щоб туристи могли дізнаватися. Бо того, що насправді не всі екскурсоводи і туристи, як я спостерігаю, насправді не всі знають про маловідомі будівлі. Хоча дуже часто питають, що там було, чи вам відомо про цей будинок, бо мені цікавий вигляд.
Угу.
А вони кажуть, ну, в більшості випадків, ну, не знаємо, не знаємо насправді. А якщо ти знаєш чітко, що там було, то тоді людина зрозуміє, людина вже глибоко задумається над процесом історичним, над народами, які тут мешкали, і так далі.
Важко знати, хто ти і звідки ти, правда?
Так.
Дякую, Ілля, за цікаву розмову. І, власне, ці дослідження – це та частинка збереження нашої історичної пам'яті і збереження пам'яті про місто, про його людей, взагалі про душу цього міста, бо ми всі пишаємося тим, що ми живемо для нас в найкращому місті України, і кожна отака книжка, стаття, програма – це така цеглинка в збереження історії писанкової Коломиї.
Так. Так.
Дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що гостем програми «Цікаві люди» був коломиянин Ілля Криворучко, дописи якого ви часто бачите у соціальних мережах, а тепер є ще й книжка, видана у співавторстві з Мирославою Кочержук «Про що мовчать коломийські будівлі». Ми очікуємо на другий том. Дякую вам і до побачення.
Дякую вам. До побачення.